Якщо ви також не чистите зуби кожного дня своєму цуцику, це відео для вас. Як би сильно я не любила свого хвостика, але я не ідеальна, і це теж нормально. І я знайшла свої способи піклуватись про зубки свого цуцика. Розповідаю. Перша наша знахідка — ось такі палички для здоров'я зубів собак з яловичиною від Містер Бандіт. Окрім того, що ці палички захищають від дефіциту мікроелементів, сушені водорості та мінерали у складі очищують і зміцнюють зуби собачки. Фанта у захваті від цих паличок, і я вважаю, це top of the top. Друга корисна річ в нашому арсеналі — це ось такий спрей для ротової порожнини. Він дуже-дуже смачно пахне і нейтралізує неприємний запах з рота. Ну, це, знаєте, той випадок, коли цуцик підібрав щось не те на вулиці. А ще запобігає утворенню зубного каменю. І третє, чим ми користуємось від цього ж бренду, але вже гель для догляду за зубами. Цей гель, по-перше, натуральний, що дуже важливо, бо я, наприклад, завжди хвилююсь, аби там не було жодних шкідливих домішок. Він дуже класно знищує бактерії і контролює зубний наліт, а також піклується про ясна та запобігає випаденню зубів. Що ще мені дуже сподобалось, в наборі йшов наперсток для очищення. А все це ми замовляли на Petslike.ua. Посилання залишимо в коментарях, тож користуйтесь і піклуйтесь про своїх хвостиків, навіть якщо ви трішки не ідеальні. А в коментарях пишіть, як ви доглядаєте за зубками своїх хвостиків.